У суботу на центральній алеї Петриківки ярмаркували і проводили безкоштовні майстер-класи. Народні майстри зафіксували новий рекорд. Найбільший рогач розписаний Петриківським розписом. Відкрили алею закоханих у селищному парку. А художники під егідою асоціації майстрів народного мистецтва України дали старт проєкту Петриківський рушник. Тепер ягоди, квіти вишиті, трансформуються в намальовані пальцем ягоди, калинку та інші елементи. Стахами з, з іншими петриківськими елементами за заявою Дніпропетровської обласної ради захід, начебто, відтермінували через ймовірну загрозу безпеці людей. Самі ж Петриківці переконані, обласна влада вирішила відмінити фестиваль після того, як народні умільці відмовилися зробити його передвиборчим майданчиком Євгена Удода та Олександра Вілкула. Рукаводство обласного совета. хотела данный фестиваль использовать в своих политических целях. Этот фестиваль находится вне политики, и никакая политическая сила не вправе его использовать. И когда это была озвучена э, пози наша позиция перед облсоветом, соответственно, была вот такая реакция. Они поступили очень подло, они отменили его практически в самый последний момент. Громада, відверто кажучи, в шоке. Это ганьба, Це те, що треба терміново виправляти: політиканство, амбіції особисті. Непотрібний піар в цьому е святі. Е потрібно прибрати, і хай народ отримає задоволення від того, що одні творять, другі е милуються цим. Можливо, не вдали час для піару, і вони це відміняють. У це всі відомі, хто хто піариться на цьому Петриківському мистецтві. Це вілкул і удон. Будь ласка, приїдьте. Попіартися своїми колекціями Петриківського розпису. Може, це початок очищення чиновників цих фестивалів. Мистецтво і політика це дуже різні речі і не треба мішати. Мистецтво вічне, а вони тимчасові.